Цілісності та майбутньої долі нашої країни загалом. Вважаємо, що мирні акції громадськості на підтримку євроінтеграції України відповідають Конституції нашої держави і чинному законодавству. Водночас засуджуємо жорстокий розгін спецпризначенців громадян на Майдані Незалежності в Києві. Винні у неправомірному застосуванні сили повинні бути якнайшвидше покарані. Ми стурбовані захопленням окремих адмінбудівель органів влади та діями, що призводять до перешкоджання нормальній роботі установ, підприємств, інфраструктури тощо. На нашу думку, це не відповідає нормам ні вітчизняного, ні європейського законодавства. І тому заклики до революції, запровадження надзвичайного стану, непокори окремих міст і регіонів центральним органам влади і протиставлення Сходу і Заходу повинні бути припинені як не забезпечені і як небезпечні і непередбачувані. Криза в Україні щоденно поглиблюється. Вбачаються ризики втрати контролю над ситуацією як в політичній, так і в соціально-економічній площині. Ми підтримуємо позицію щодо вирішення наявних розбіжностей шляхом проведення негайного суспільного діалогу і ухвалення відповідних рішень, спрямованих на забезпечення цілісності української держави та вирішення проблем мирним шляхом. Вважаємо, що тільки проведення загальнонаціонального круглого столу та за участю представників влади, опозиції, інституцій громадського суспільства, проведених за участю провідних фахівців та експертів, стане основним стабілізаційним пунктом узгодження плану дій на найближчу перспективу. Будь-які варіанти радикалізації та насильства мають бути категорично заперечені. Пересічні громадяни, пенсіонери та інші категорії населення занепокоєні можливим несвоєчасним отриманням пенсій, заробітної плати, пільг, субсидій тощо. І тому Верховна Рада до кінця поточного року повинна відновити свою роботу і прийняти бюджет країни на 2014 рік. В іншому випадку це може мати непередбачувані негативні наслідки. Звертаємося до громадських, політичних, молодіжних, студентських організацій, національно-культурних товариств, всіх жителів району утриматись від дій, які можуть трактуватися як порушення чинного законодавства.
Нести загрозу життю та здоров'ю громадян і не піддаватися на провокації. У своїх діях ви повинні бути націлені на забезпечення єдності українського народу, на відновлення української міжнародної репутації як надійного передбаченого партнера. Україна – європейська держава. І сьогодні ми маємо всім продемонструвати свою європейську свідомість. Звернення опублікувати в районних засобах масової інформації та опублікувати на офіційному сайті районної ради. Ви знаєте, мабуть, що можна.
Хто за таке звернення, що було опубліковано в засобах масової інформації на сайті, прошу голосувати.